Я всім бажаю добра, благополуччя, щоб ви були здоровенькі, на радість нашим дітям, на радість нам всім в Дніпродзержинську, щоб ви росли і процвітали разом зі своїми батьками, разом зі своїми сім'ями. Там, де ви буваєте і бачите все хороше, щоб було оточення у вас гарненьке, щоб ви нікого не ображали, щоб ви були в кожній команді і виконували всю команду, яка є, щоб ви не підводили своїх вихователів, своїх вчителів, тому що вони хочуть вам всього самого найкращого.
Разом з Дідом Морозом мер міста вручив дніпродзержинським дітлахам та їх батькам новорічні подарунки. Адже для кожного з них, як дорослого, так і малого, Новий рік – це чарівне свято, під час якого здійснюються усі заповітні мрії.
Семья собирается все вместе, подарки дарим мы детям, дети нам там стишки <laughs> рассказывают. Ну, вообще просто что каникулы для детей, вся семья собирается, потому что в будни обычно садик, учеба, работа. Так вся семья собирается вместе. Это праздник для <laughs> семьи.
Випав сніг, пішли морози, кішка снігом миє носик, цуценя на чорній спинці, рано білі сніжинки, снігопад, снігопад, вистачить турбот малят.
А ось головним подарунком Діда Мороза стала новорічна вистава у виконанні колективу театру під назвою «Лускунчик та мишачий король», над постановкою якого працював заслужений діяч мистецтв України Віталій Денисенко. Казка, де в складній боротьбі добро завжди перемагає зло, де здійснено чудове поєднання класичної музики та й неймовірної гри акторів. Для дітлахів вистава стала чудовим початком святкування новорічних свят.